Прийшла посилочка від Лісі. Омегу я быстро п'ю. Бачите? Це ввечері я так випиваю. І вранці таку ж саму дозу випиваю. Тому в мене омега дуже швидко закінчується. І я в цей раз попросив, щоб мені привезли, прислали все ж таки не в капсулах, а рідку, бо мені рідка минулий раз зайшла прям круто-круто. І я вам скажу, по-перше, смак офігезний. Смак офігезний. От. Це лимон м'ята, а тут, що тут у нас? Лимон, лайм і манго. І воно реально класне. І воно навіть працює, гарно працює. Я навіть на аналізах своїх там дивився, як там ліпопротеїди високої, низької щільності, все як це типу спрацьовує там після.